Тиха падає ніч на зруйноване місто, світло згасло, та серце палає, як свічка. Хлопці, дівчата йдуть боронити країну, щоб зберегти для нас право на вільне життя. Сльози мами течуть крізь тишу, її молитва летить у небеса. Україна стоїть, і душа не зламається, бо любов до землі в серцях назавжди жива. На подвір'ї пустіють дитячі гойдалки, там, де сміх лунав, лиш холод і тінь. Матері ждуть, і серця їх палають надією, що побачать знову синіх дочок живих. Сльози мами течуть крізь тишу, її молитва летить у небеса. Україна стоїть, і душа не зламається, бо любов до землі в серцях назавжди жива. Поле чорне від болю і втрати, та в крові проростає зерно. Там, де впали герої, зійдуть нові квіти, і народ відродиться знов. Сльози мами течуть крізь тишу, її молитва летить у небеса. Україна стоїть, і душа не зламається, бо любов до землі в серцях назавжди жива. Сльози мами зітруться з обличчя, її молитва здійсниться колись. Україна воскресне і знову всміхнеться, і над нею лиш спів журавлів. Сльози мами то пам'ять про втрати, але віра сильніша за біль. Ми згадаємо воїнів світлими серцями, і прийде мир на святу нашу землю. Поле чорне від болю і втрати, та в крові проростає зерно. Там, де впали герої, зійдуть нові квіти, і народ відродиться знов. Поле шафав. Поле чорне від болю і втрати, та в крові проростає зерно. Там, де впали герої, зійдуть нові квіти, і народ відродиться знов. Сльози мами течуть крізь тишу, її молитва.